20 червня 2025 року, Одеса. Друзі, і зараз ми дивимося на наслідки нічної атаки ворога, яка була чергова, так не хочеться казати, але так воно і є, чергова атака на Одесу. І зараз ми знаходимося біля моєї альма-матер. Це у нас наша улюблена політехніка. Це у нас який? Хіміко-технологічний?
Да, доброго дня.
Доброго дня.
Хіміко-технологічний корпус Національного університету Одеська політехніка. Сьогодні завдали такого нищівного удару. Ми можемо подивитися, он на горі п'ятий поверх, туди влучила саме ракета. І звідси пішло повністю вибуховою хвилею на всі 5 корпусів, які повністю знищені.
Ну, сьогодні початку другої години ночі позвонила вахта, приїжджаю, горить. Все, у нас вся кафедра, всі 8 кабінетів, всі розтрощені, вікон немає, все полопало, стекла, там ось можна подивитися, ми вже прибрали тут чуть-чуть, тут жах був. В сусідніх кімнатах там і потолки попадали, але ж студенти зараз виходять, викладачі вийшли, ми приберемо це, але в голові все рівно не вкладається. Люди, які переживали і війну вже, Другу світову, і це так нищити людей в голові просто, я не знаю. Я сьогодні цілу ніч тут і прибираємо, ми робимо, але думки про те, як так можна. Як так можна?
Василь Георгійович, хотіла б сказати, що Василь Георгійович Спринцян, заслужений працівник освіти України, очолює Національну спілку документознавців України. Він очолює кафедру з 2000 року. Ми лише позавчора випустили наших студентів спеціальності журналістика і запрошуємо вас, як це можна сказати, не важко говорити, але ми незламні запрошуємо на спеціальність і інформаційна діяльність, спеціальності B13 і спеціальності С7 журналістика, тому що ми незламні, ми непереможні і нас це не зламає.
Через пару хвилин.
Кафедра інформаційної діяльності та медіакомунікації Одеської політехніки тримається. Студенти, викладачі, всі прийшли, прибираємо, тримаємо стрій і віримо в наших бійців, які ради цього стоять на передовій, щоб наша Україна вистояла і була лише цілісною українською державою.
Навчання продовжується, так? Правильно?
Да.
Ми не зупиняємось.
Зараз екзамени йдуть,
Як це?
Угу.
хто вільний від екзаменів, викладачі тут, студенти теж на екзаменах. Але зараз така ось ситуація. Ну, на жаль, це вже не один раз політех, це вже другий раз великі такі пошкодження у нас в університеті.
Ну, Таша,
Один раз ми повністю за допомогою друзів за кордону, випускників всіх наших студентів, батьків.
Асоціація випускників.
Ми встановили весь університет, бо не було ж скла ні в одному корпусі. Зараз по-новому пострадав корпус наш, семінарська, там дома жилі напроти.
ми покажемо, так.
Пожежа сьогодні була вночі страшна.
Да.
І люди там пострадали, там і є і поранені, є і вже неживі люди. Там не дуже.
Хочемо прогулятися, показати вам аудиторії, наскільки вони постраждали.
Я сьогодні цілу ніч ось тут і не можу прийти до себе.
Василь Георгійович, ми будемо просити наших друзів про допомогу. Хто може, ну, потрібна допомога, ми все це.
Приходьте, допомога потрібна в державі, теж грошей нема, то усім світом можна все зробити.
У нас вибиті вікна, повністю все знищено.
Якщо є у когось є кошти є на встановлення вікон, там, без стекол, якихось там дверей, там, бо двері повиносило, то, будь ласка, приходьте, ми на кафедрі чекаємо наших випускників,
Дверей. Чекаємо небайдужих, кому потрібні знання, кому потрібні ми, освіта українська.
не байдуже. І я хочу сказати сьогодні, ось, незважаючи на те, все рівно ми живемо. Ми навчаємось, ми ходимо на роботу. Мені подобається, зараз були випуски. Наскільки мощні були тут журналісти, 60 чоловік випусків було журналістів. Інформаційна діяльність, освітня програма, яку ми проводимо, теж випустили вже там понад 12 чоловік. І це дуже так і підтримували.
Підтримує.
Ми всі так на підйомі, нам весь цей праздник, як то кажуть, свято це нам все зіпсували.
Зіпсували.
Але ж ми чекаємо зараз нових студентів. У нас дуже потужна кафедра, у нас дуже потужні зараз спеціальності, освітні програми. Працівники, наші випускники працюють у всіх структурах влади, працюють в інформаційних центрах, в інформаційних хабах працюють. Ну, разом журналісти, ви бачите, оце всі наші випускники, які тут, хтось навчається ще, то це для мене дуже приємно, що вони зранку вже прийшли і тут працюють вже з нами. Мені дуже приємно.
Ми підемо далі, ми підемо, покажемо наслідки.
Дякуємо ще.
Це просто жахіття, що тут робиться.
Допомога потрібна?
Звичайно, звичайно.
Хто нам? Нам зараз просто нужні люди, які просто прийдуть і допоможуть.
Які просто допоможуть прибрати.
Доброго дня, я Гридочко Олександр Олександрович. Я Магістр на першому курсі. Нарешті завершилося. Навчання. Наступний семестр у нас буде практика. Навчатися вже в цьому корпусі ми не будемо. Але треба приходити, треба робити. Треба допомагати людям. Інакше хто ми, якщо ми не тварини? Ми ж люди. От. Тому запрошуємо всіх на нашу кафедру. Приєднайтеся у формі студентів, приєднайтеся у формі допомоги, приєднайтеся у формі волонтерів. Просимо, чекаємо.
Друзі, ось воно місце прильоту. Ви бачите, да? Основний удар прийшов сюди. Я бачу, що тут взагалі небезпечно. Тут опора. І трошки це навіть криша, це у нас останній поверх, да, виходить? Тут взагалі має бути реконструкція. Давайте покажемо сусіднє. Бачите, друзі. Вікон немає взагалі ніде.
Мене звуть Віта, я представник фонду «Українська душа». Ми приїхали сюди допомагати гігієною та продуктами для людей, які постраждали від прильоту.
Тобто всі, хто мешкає тут, може прийти до вас звернутися.
Всі, хто мешкає по цій вулиці, хто постраждав, так, ми можемо допомогти продуктами, гігієною.
Угу. Ну, я бачу, тут одразу і дають і воду, і допомогу різну. І психолог тут працює, да?
Психолог, да, ну це інші організації, ми окремо, наш благодійний фонд окремо видає, вони окремо.
Ага. Ага. Дякую, дякую. Пішли подивимось, що тут ще. Тут вони годують. Ну, подивимось. Вітаю. Дівчата, вітаю. Хто до вас може звернутися, скажіть, будь ласка. Будь-хто, да?
Для мешканців постраждалих, для ДСНС, поліції, ну, будь-які.
Угу. Будь-яка людина може прийти.
Так. Гарячі напої, гарячі обіди, сендвічі – це видаємо.
Всі волонтери, хто приходить допомагати Одеській політехніці, я думаю, так тут можуть.
Нас всі знають.
Да, ваш VCK ми знаємо, ми з вами працювали у 2022 році, звісно.
Так.
Дякую, що допомагаєте. Дякую. Друзі, штаб є, тут екстрена допомога оказується, я бачу, безкоштовні медичні послуги також є, психолог є. Вітаємо.
Сідайте, ми вам давлення поміряємо.
Не треба, дякую.
Чому?
<laughs> Хоча у мене я трошечки страдаю на тиск. Скажіть, будь ласка, хто до вас може звернутися?
Сідайте. Мене звати, хто можуть, всі люди, які, кому треба допомога.
Угу. Як вас звати?
Мене звати Любов Миколаївна.
Любов Миколаївна.
Да.
Давайте поміряємо тиск, бо, чесно, я щось мені...
Давайте поміряємо. Давайте, да.
Я бачу, тут і психолог працює, да?
І психолог у нас працює, і лікар, і фармацевт.
Угу. І перша допомога ви також надаєте.
Всі у нас працюють. Да. Ми надаємо, якщо є посічені рани від стекла, люди вибігають босі по стіклам, ми їм надаємо допомогу, обробляємо, дезінфіцируємо, даємо таблетки для седативні, для того, щоб їх заспокоїти.
Угу.
Міряємо тиск, якщо високий, даємо від тиску. Потім, в залежності від того, які скарги, також людям даємо із того, що у нас є.
Угу.
І серцеві, і гіпотензивні, заміряємо глюкозу, у кого діабет.
Угу. Багато людей звертається за допомогою.
Ну, ми от виїжджали на ті виїзди багато.
Угу.
Прошлий виїзд у нас був, 81 людина до нас звернулася.
Угу.
Ми всі міряємо тиск, з ними працює психолог, я як терапевт надаю їм ліки.
Угу. Що там? Трошки вище, да?
От, будь ласка, дуже вам надати <laughs> таблетку.
Трошки вище, що має бути, я знаю. <laughs> Да, ні, не треба, дякую, я буду триматися. Дякую вам за допомогу, що ви допомагаєте людям.
Да, будемо старатися.
Ось так. Повишений тиск, як завжди. Я відчуваю дуже сильне дежавю. Ровно 2 роки тому ми з вами стояли саме тут і знімали огляд наслідки приліта. Це було 15 червня, якщо я не помиляюсь.
Так, це вірно, Сан Санич, да.
15 червня 23-го року. Ми, друзі, хто пам'ятає це відео, тут взагалі нічого не було. Скла, нічого, вікон, дверей, нічого не було, але небайдужі люди допомогли. Всі разом прийшли, стали студенти, викладачі, просто люди, які колись тут навчалися, небайдужі. І також була і фінансова допомога, друзі. Тож, хто хоче допомогти, я не знаю, поки що у нас ніякого збору немає, там карти чи щось, але може дасте, чи просто приходьте, друзі.
Ми дамо, ми дамо.
Приходьте, знаходьте когось, або пишіть мені особисто, я приведу до тих людей, які за це відповідальні. І саме важливо, пішли покажемо, друзі. Бачите он надпис? Приймальна комісія. Вона працює. Навчання не зупиняється. Не зупиняється не на мить. Тож всі будуть зі знаннями, бо Одеська політехніка дає дуже сильні знання. І Найкращі люди Одеси і взагалі світа, да, тут навчалися і навчаються.
Так, спасибі за високі поважні слова. То є для нас велика честь, і ми дуже приємно вражені вашим відношенням одеситів і студентів, викладачів, випускників, асоціації випускників. І хочемо сказати, що освітні програми акредитовані Національним агентством забезпечення якості, пройшли акредитацію, потужну акредитацію, мають зразкову якість освітні програми. Запрошуємо вас всіх. І продовжуючи ваші слова, хочу сказати, так, це дежавю. Ми стояли з вами 2 роки тому серед, знову ж таки, руїн і дивилися, і жахалися в тому ненависному ворогу, який робить і продовжує робити для нас таке зло. Ми сильні, ми незламні, об'єднуємо біля себе великі потужні колективи, кафедри, адміністрації університету. Всі зробили все для того, щоб Національний університет Одеська політехніка стала ще більш оновлений, як той оновлений Фенікс. Ми йдемо вперед і будемо йти вперед, займаємо провідні позиції серед не лише технічних вузів України, а й передові технології, штучного інтелекту. Все те, що ми робимо, ми робимо заради України, української держави, наших студентів. Все для того, що є Україна, є, була і буде. Дякую вам щиро. У нас є карточки, ми є, ми працюємо всі. Будемо щиро раді вас бачити, як в аудиторії, так і на прибиранні, і взагалі з нами. Щиро дякуємо вам.
Просто, друзі, приходьте, нічого не чекайте, ні в який час. Просто одягайте якусь старий одяг, там, спортивний костюм, беріть перчатки, обов'язково рукавички беріть, бо дуже багато скла, і просто приходьте, допомагайте.
Спасибі вам.
Мусорні пакети якісь, ну щось таке, відра, тряпки, друзі. У кого що є, навіть хто не може фізично допомогти, але є якраз бажання, ні, якщо якісь там, навіть ті ж тряпки, да, якісь принесіть, просто вони тут потрібні.
Бажання.
Відра, будь-які там мітьолки, що завгодно, друзі.
Спасибі вам.
Будь-яка допомога, вона дуже буде своєчасна. Вам дякую. Я сподіваюся, що ми з вами будемо зустрічатися тільки по самим ярким, приємних моментах.
Спасибі вам велике. Спасибі. Приємних моментах нашого життя.
Да.
Дякуємо вам. Спасибі вам велике. Чекаємо вас в усіх відношеннях, в аудиторії, в університеті, в Одесі. Ми для вас завжди відкриті, наші серця відкриті, обіймаємо вас думками.